Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам показати своє замовлення у компанії Лівеста. Кому цікава така тема, то я, звичайно, всіх запрошую вас до перегляду. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки даному відео, це дуже допомагає у розвитку мого каналу. Дякую. А тепер давайте приступимо до замовлення у компанії Лівеста. Я це замовлення робила ще у серпні місяці і пам'ятаю, що я робила його перед Днем Незалежності, тому що День Незалежності України, тому що там компанія давала дуже гарні знижки, тридцять три відсотки на будь-яке ваше замовлення. От така була чудова акція. Хто не знає, компанія Лівеста – це українська компанія, вона вже була створена під час повномасштабного вторгнення. От, і в каталозі, який я вам зараз покажу, ось так діє каталог вересня. Досить таки, знаєте, вражаючий каталог. Представлені товари наших українських, тут є українські бренди по догляду, що дуже тішить. Також тут представлена турецька косметика, здебільшого, звичайно ж, хотілося б бачити тут, звичайно ж, більше українських товарів, ну, але маємо, що маємо. Також я бачу тут представлена ось така серія, називається Magic Rice, японська естетика. Хотілося б, звичайно, спробувати ще такі японські продукти. Ну, але зараз я просто покажу вам, що саме тут в цьому замовленні я собі, власне, замовила, що мене саме цікавило по хороших цінах та акціях. Між іншим, ось тут на останній сторінці є гарна пропозиція. Отже, що я собі замовила? В першу чергу покажу вам ось такі вітаміни. Це в нас йде рідка дієтична добавка, вітаміни Д три та К два, Вітанілс в об'ємі двадцять мілілітрів. Що я хочу сказати, що я не замовляла до того таких вітамінів. Ось так це все виглядає в пакуванні. Тут йде окремо ось такий спрей-дозатор, якщо ви збираєтесь пшикати ним прямо в горло. І іде ось така баночка з рідиною. Значить, я вже ознайомилася більш детально з інструкцією щодо застосування. Тобто, то чоловікам потрібно два пшики, зранку. Чому зранку? Тому що тут входить вітамін Д три. А як ми знаємо, вітамін Д три застосовуємо тільки зранку, так? Вітамін сонця. От. Ну, це, звичайно, що не є лікарським препаратом, тому що це є біологічна добавка. І тут написано, що виготовлений він в Туреччині, цей препарат. А імпортер в Україну є компанія Лівеста. Ось так буду тестувати разом з чоловіком і вже в повноцінний відгук, звичайно, що дам вам в порожніх пляшечках. Так, ну а наступне це ми, звичайно, що перейдемо до парфумерії. Замовила я собі декілька ароматів. Перший з них вам показую ось так, і називається він Elma for Woman. Зараз я покажу. У мене ще є старенький каталог, я знайшла в своїх запасах. От, і ось так виглядає, виглядають ці аромати. Між іншим, в цьому каталозі вони теж, теж йдуть зі знижками. І це парфумерія йде на аналоги відомих брендів. Виготовляють також в нас Туреччина. Стамбул, ось тут навіть це вказано. Я буду вставляти вам картинку, на що це аналог. А зараз я хочу вам показати сам флакончик, як виглядає цей аромат. Ось так. Дуже приємне пакування. Я не знайома з аналогом, але тут досить приємні зелені, свіжі, свіжо-зелені нотки. Цей аромат одразу мені сподобався, і ми залюбки будемо ним користуватися. Чому ми? Тому що з донечкою обов'язково. Що сюди входить? Магнолія, грейпфрут, огірок – це верхні ноти. Ноти серця, троянда, фіалка, конвалія, зелене яблуко, тубероза та шлейфові ноти, деревинні ноти, деревні, перепрошую, біла амбра та сандал. Відразу тут відчувається саме зелень. Я не знаю, як тут на рахунок огірка, але тут йде така свіжість. Прочитала про яблучко, так. Троянда тут якось окремо не вирізняється, більше присутня така от зелень. Ой, це дуже так свіжо, трошечки солоду тут є. Дуже приємний аромат, такий освіжаючий, от, ну, гарний. Мені ось цей аромат дуже сподобався. Так, наступний ароматик я вам покажу, називається він ось так, Angel. Я дуже давно хотіла, це я пам'ятаю, на що це аналог на Givenchy Ангел та Демон у версії Льо, в колекшеній версії. От, я колись дуже хотіла оригінал, мені парфумерія Givenchy дуже подобається. От, ну, я собі вирішила придбати ось такий поки аналог. От.
Це вже трошечки інша, інша тематика. Тут у нас що входить? Це в нас де цитрусові квіткові, верхні ноти, листя чаю, лимон, неролі. Чай, але він такий лег, легкий чай, не є дуже сильно насичений. Ноти серця, квітка плюмерії, жасмин, апельсиновий цвіт, шлейфові ноти, білий мускус, кедр, пачулі, ваніль. Я вже ці аромати, звичайно, що розносила. Цей аромат дуже такий якийсь життєрадісний, от прям такий, знаєте, якийсь невагомий, він дуже, він не є солодкий такий в міру, трошечки солодкий, квітково-фруктовий. Якихось окремих нот я в ньому виділити не можу, воно все якось так гармонійно, цілісно, така композиція досить цікава. І жасмин, якщо в деяких ароматах, де заявлений жасмин, то там його можна зразу якось відчути, то тут він якось ніжно переплітається, можливо, навіть от з, того, з тим листям чаю або з неролі. От. Дуже приємний такий цей аромат, теж буду користуватися ним з задоволенням. І от мені здається, що я перестала цього літа в спеку, я зрозуміла, що я перестала ділити аромати на літні, та по сезонах, так, скажімо так, там літні чи, наприклад, суто зимові. От, аромат – це під настрій, аромат – це спогад, от, якісь приємні моменти. От, і він дуже мені приємний, навіть от зараз таку наш, нашу таку, сьогодні, слава Богу, випогодилося, сонечко вийшло, така гарна, гарна така осінь золотиста, дуже приємний, ніжний цей аромат, я буду залюбки також ним користуватися. Так, ще один аромат, це в нас іде, називається він Міранда. Міранда – це в нас квітковий, квітково-фруктовий аромат. Верхні ноти – сицилійський лимон, яблуко, дзвіночок, кедр. Ноти серця – це в нас бамбук, жасмин, біла троянда. І шлейфові ноти – кедр, мускус, амбра. Це вже такий в такому білому флакончику, такому лаконічному. Про що цей аромат? Він же більш різкуватий з-поміж тих всіх перечислених, абсолютно інший. Є тут в ньому якась така жасмин, біла троянда нотка.
От при розпиленні відчувається такий приємний солод, можливо, навіть якесь солодке яблучко, але воно таке зацукроване, хоча тут воно, а, є яблуко, та? <laughs> Так, яблуко, лимон, можливо, якийсь такий цікавий мікс. Жасмин добре відчувається, тому що якщо попередньому жасмин, він якось так композицією був складений по-іншому, гармонійно, а то тут вже він виділяється. Ну, теж дуже приємний ніжний аромат, прям дуже а, цікавий, і теж буду його носити. Це, з цими ароматами я абсолютно не прогадала. Дуже вони ніжні. Я не знаю, як по стійкості вони будуть, тому що я ще так, в принципі, сильно не розносила, там, наприклад, його на роботу чи куди, але <laughs> я, я маю надію, що вони мені всі, всі вони мені сподобалися. От. Так, далі я розбавлю трошки наше замовлення. Замовила я ось такий гель для душу, щасливий кавун. От, поки він в мене йде запакований, навіть в плівочці, це дуже приємно, що нічого ніде не протекло, не розтеклося. От, свіженький, не буду його розпаковувати, нехай так і стоїть, тому що не знаю, куди він ще піде. І останнє, що вам покажу, у компанії Лівеста є така річ, що якщо там часто діють якісь гарні акції, от цього тижня були якісь знижки на вихідні, там буквально на декілька днів вони дають такі гарні пропозиції, от, і можна було собі вибрати будь-який один чи два продукти, здається, один продукт з знижкою сімдесят відсотків. І я собі вирішила, звичайно, що взяти ось такий парфум. Ось ця парфумерія, що зазначена як Аталія, досить небюджетна у каталогах. Ну, ціни такі досить високі на ту парфумерію. От. Там, наприклад, по тисячу гривень, та, ті і ті парфуми. Тут зі знижкою сімдесят відсотків вони вийшли набагато а, приємніше. І я вибрала для себе аромат Фрея. Ось так він називається. І тут собі просто в каталозі я собі в цьому старенькому знайшла, знаєте, позначила, а, власне, що це за аналогова парфумерія. От покажу вам, якщо ви собі орієнтувалися, на що це аромат. Це є аналог аромату Burberry Her Blossom. Ось так він виглядає. Але подивіться, я вже забулася як, але це дуже так, тут аж цілих сто мілілітрів об'єму, тобто дуже багато його тут є. І тут він якось так цікаво відкривається. Зараз я вам покажу, ось так висувається з цієї коробочки. І ось так виглядає.
Ось так виглядає цей аромат. Ну, на подарунок, мені здається, це дуже таке так мило оформлено, дуже приємно би такий подарунок було отримати. От. І так, сам ароматик. З ароматиком я теж вже познайомилася. Давайте ми собі його, я собі його нагадаю. Ну, скло. Це скло, це все дуже так, знаєте, цей бантик такий гарний, милий, дуже приємно. Ну і <laughs> сам флакон насправді дуже важкий. Значить, що нам говорить каталог? Так, каталог нам говорить, що цей аромат йде квітково-фруктовий, <laughs> ну, звичайно ж. Так, верхні ноти – це в нас рожеві ягоди, цедра цитрусових, квітка імбиру. Можливо, є така, але ледь-ледь така, така терпкість в цьому ароматі присутня, що надає йому на початку такої, знаєте, зацікавленості, та, до, саме до аромату. Далі в нас серце – це кришталева троянда, слива, кашемірове дерево. Ну, ви могли зрозуміти, хто давно мене дивиться, хто зі мною, той знає, що я, коли обирала аромат, то ем, по нотах я зазвичай <laughs> вибираю ті аромати по нотах, або ж дивлюсь, знаєте, на сам флакончик, як він гарно виглядає. В принципі, тут всі ці аромати одинакові у талії. Тут єдине, що вони чим відрізняються, це описом, тому вже прийшлося по опису вибирати. І кінцеві ноти там це ваніль, амбра і деревні акорди. Дуже приємний, квітково. Я не відчуваю тут також окремо якоїсь троянди чи сливи, воно якось так змішано, трошечки ванільки, амбри, деревних нот. От наприкінці. Теж дуже приємний, ніжний аромат, він нікого не задушить, він є з таких легких, шлейфовий, ну, дуже приємний. Мені цей аромат дуже сподобався. Звичайно, хотілося б протестувати і оригінали цих парфумів, ну, але наразі буду користуватися ось таким приємним бонусом, <laughs> як аналогова парфумерія. Так що ось таким було моє замовлення. А ще, знаєте, що хочу сказати, що я ще хотіла собі замовити, мене дуже сильно цікавлять ще два парфуми у компанії. От.
Бо, бачите, ось ці йдуть зараз по акції. Це каталог у нас за вересень місяць, нагадаю. Ці в нас йдуть на акції, так, тут можна їх придбати, здається, при купівлі. Так, купуй два та більше за крутими цінами. От, їх можна придбати на акції. Тут ще був четвертий з цієї серії, називається він Луна. Я його не замовляла, тому що це мені сам оригінальний аромат не дуже сподобався. Я його тестувала в Єві, вставлю вам тут картинку, як він виглядає, на що це аналог. Він мені просто не сподобався, тому я цей фіолетовий не брала, хоча там флакончик теж дуже цікавий і гарний. Але мене ось ці два зацікавили. Ось ці два ще зацікавили мене Енігма та Секрет. Вони йдуть обидва фруктово-квіткові. І вони, я спілкувалася зі своєю наставницею, вона мені сказала, що один трошечки солодший, такий приємний, інший трошечки такий в сторону зелені. Ну, тут, в принципі, по нотах можна так зрозуміти, що перший це зелененький Енігма, він йде грейпфрут, нота зелені, акватичний акорд, жасмин, лілія, чорна смородина, яблуко, мускус. Ну, має бути цікавий, цікаве щось має бути. А секрет у нас іде лист чорної смородини, грейпфрут, мандарин, конвалія, лілія, магнолія, цикламен, жасмин і шлейфові ноти, тепла деревина, мускус і амбра. Е, от. Цікавлять мене ще ці два аромати, але е, та, в принципі, на них гарна ціна, я їх ще не замовила. Не знаю, чи буду робити замовлення по цьому каталогу, чи не буду, побачимо. Е, поки так. Ну, але цими ароматами я прям е, дуже, дуже і дуже задоволена. Надзвичайно вони всі мені приємні. От, ще в мене лежать деякі аромати, на цей прям теж дуже такий смачненький, цей по-своєму зелененький. Ось цей дуже, що з огірочком, на донечці дуже гарно відкривається, таким якимось ще солоденьким чимось таким на ній грає. Дуже, дуже <laughs> прям смачно. От. Ну і Ангел і Демон. Треба буде їх поносити собі на роботу. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро у моїх наступних відео. Всім па-па!